Добрий вечір, студія, з вами Wizlik, і я вас вітаю в двадцять восьмій серії, якщо не помиляюсь, проходження гри Life is Strange. У минулій серії вона, по-перше, була, напевно, одною з найдовших.
The Prescotts had to know about this.
По-друге, ми з вами вижили в цьому неадекватному трилері, але тепер виявилась нова задачка, нам треба рятувати Хлою. Я перед відео вас попрошу, поставте лайк, підпишіться на канал тих, хто ще не підписаний, буду вам за це дуже сильно вдячний. А так, я пропоную не зволікати і починати.
Max, I'm sorry you had to be here.
Поїхали. Так, Девід, по-перше, я тобі вдячна настільки, наскільки ти собі уявити не можеш. Вибач за все мене, пупс. Е, все одно, диви, ну не, не треба бити Хлою. Це ж єдина претензія до тебе, дядя. Одна єдина претензія.
Good God.
David?
Деві?
Are you okay?
Ти як?
Look at this place.
Да ти тільки подивись на це місце.
It feels like hell.
Наче пекло якесь.
Jefferson was going to kill me.
Джеферсон збирався вбити мене.
You got here just in time.
Ти прийшов сюди дуже вчасно.
I'm glad. I always suspected that son of a bitch.
Я радий. Я завжди підозрював цього сукіного сина. І правильно робив. А я зрозуміла це дуже пізно,
I never did. Until too late.
You shouldn't have to suspect your teacher.
занадто. Як ти могла підозрювати свого вчителя?
He wasn't a real teacher.
Він не був справжнім вчителем.
He just wanted to lecture.
Йому просто хотілося читати лекції.
It was part of his sick plans.
Це була частина його хворого плану.
I wasn't surprised when you accused Nathan of drugging Kate Marsh.
Я не здивувався, коли ти звинуватила Нейтана про те, що він накачав Кейт наркотиками.
I thought so too.
Я теж на нього думав.
And Max,
І так, Макс. Я доволі херово відносився до Кейт.
I treated Kate like shit. I know she's a good person, but I'm not.
Я знаю, вона гарна людина, а ось я ні. Сподіваюся, е, мені випаде шанс сказати їй це.
I hope I get to tell her that soon.
Девід, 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 ти, ти, ти зірочка. Враховуючи, що ти там писав на в тебе пароль від е, комп'ютера, це ваша з Джойс е, перша зустріч, пупс, та ти, ти герой.
Kate was bullied up to that roof.
Кейт вимусили піднятися на дах. Але все ж в першу чергу винні Джеферсон і Нейтан.
But it was still Nathan and Jefferson who put her there.
I knew Nathan Prescott was a threat.
Я знав, що Нейтан Прескотт представляє угрозу.
I just waited too long to neutralize him.
Просто занадто довго чекав можливості його нейтралізувати.
Jefferson already did.
Джеферсон вже це зробив. В нього були якісь дивні відношення.
They had some weird father-son thing going on.
Відносини, як у батька з сином.
But Nathan killed Rachel, and Jefferson had to use him as a scapegoat.
Але Нейтан вбив Рейчел, і Джеферсону прийшлося використати його як козла відпущення.
That pervert was pulling all this shit right under my nose, too.
Цей ізвращенець проворачив свої справи прямо в мене під носом, що?
I could have stopped him and Nathan if only I wasn't so stupid.
No.
Ні, я казала ректору Велсу, що у Нейтана був пістолет, яким він
I told Principal Wells Nathan had a gun and almost used it, but he didn't want to believe me.
ледве не скористувався, але він мені не повірив. Не слід було мене, мені це так
I should have been more loud.
We all make decisions we regret.
залишати. Всі ми приймаємо рішення, про які шкодуємо.
But I have to admit, I'm impressed by you.
Але я повинен визнати, що я вражений тобою і Хлоєю, а також вашим розслідуванням.
And Chloe, and your investigation. I had all the high-tech toys while you had each other.
У мене була наворочена апаратура, а у вас були ви самі.
Maybe she learned from you.
Може, Хлоя в тебе навчилась цього?
I think she only learned how to hate my guts.
Мені здається, вона навчилась хіба що ненавидіти мене.
I'm sure you know
Напевно, ти знаєш, що я не рідний батя?
I hit her the other day.
Я як-то вда... якось вдарив її.
I know you're sorry.
Так ми ж про це розмовляли.
I'm not gonna make any excuses for my behavior.
Виправдовувати свою поведінку я не стану, і не треба, пупс. Я намагався бути гідним солдатом, але нічого в мене не вийшло.
I tried to be a good soldier, but I wasn't so great. I tried to be a good father, too, but
Я і баті гідним намагався бути.
when Joyce kicked me out,
Але коли Джойс вигнала мене з дому, у мене нічого не залишилося.
I had
I'm so sorry about that.
Я дуже вибачаю за це. Я не хотіла, щоб все так вийшло.
I didn't want that to happen.
I should never have set up those surveillance cams or kept all those files.
Не слід мені ці камери було встановлювати, або зберігати у себе ці файли.
I'm going to tell Joyce I was wrong about you.
Я скажу Джойс, що помінялась з приводу тебе. Вона дуже тебе любить.
She does love you.
Це важко не помітити.
It's pretty obvious.
I try not to use my service as an excuse, but
Не хочеться використовувати армію як е, отговорку, але важко повертатися додому після війни.
it's hard to come home after war. Most people don't know or care what it's like,
Більшість не знає, як це, або взагалі не чхати. Але Джойс не така.
except Joyce. She gave me hope,
Вона вселила в мене надію на нове життя.
a new life.
And you saved mine.
А ти врятував мою.
Chloe, she, she would be proud of you.
Хлоя, вона б тобою пишалась.
I just want to see her safe with her mom.
Я всього лише хочу, щоб вона зі своєю мамкою була в безпеці.
I promised Joyce I would go see a family counselor.
Я пообіцяв Джойс, що буду ходити до, до когось і почну з вибачень.
Uh, I'll start by apologizing to Chloe. I don't expect her to call me Dad.
Я не чекаю того, що вона почне називати мене батя, але сподіваюся, вона хоча б перестане
Maybe she'll stop calling me step douche.
казати степ дюч.
So, where is Chloe?
Де Хло... Ні, скажу, скажу.
David, uh, Chloe is, is dead.
Девід. Вона загинула. Чекайте.
This isn't happening.
Ні, не може бути. Ч- тихо, тихо, тихо! Солдат, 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 тихо!
It can't.
Солдат!
No, God. Not Chloe.
Отставить! Тільки не Хлоя.
Max, are you, are you sure?
Макс, ти певна, ти...
Are you...
Yes, I, I saw her.
Чекайте, така, а, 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 а що ми робимо?
I, I saw um, Jefferson kill her at the junkyard last night.
Я бачила, Джеферсон вбив її на свалці минулої ночі.
Last night?
Минулої ночі?
When I was feeling sorry for myself in my hotel room,
Коли я шкодував себе в готельному номері?
I promised Joyce that I would protect her and Chloe.
Я пообіцяв Джой, що буду оберігати її і Хлою.
How can I face her and explain this?
Як же я подивлюсь їй в очі і поясню це?
I never even told Chloe that I...
Я навіть не сказав Хлої, що я...
God damn it! You killed my wife's child, you sick fucker!
Солдат? Ти вбив дитину моєї дружини, хворий виблядок?
You took away my stepdaughter!
Ти відняв в мене мою печерицю. Не треба.
David, wait!
Max, I'm sorry.
Вибач мене за те, що тобі прийшлося це побачити.
I'm sorry you had to see that.
І <laughs> я продовжу на це дивитись, до речі.
What a mess.
Скільки крові.
What have I done?
Що я наробив?
All that time I wasted with surveillance.
Весь цей час, що я витрачав на слежку, я...
Chloe, I'm sorry.
Мені шкода.
Joyce, I failed
Джойс, я підвів тебе, свою родину.
my family.
You didn't fail.
Нікого ти не підвів, дурачок!
You did your best.
Ти старався, як міг.
Max,
Макс, краще йди нахер.
you better get outside.
Ти і так надив... е...
You've seen enough of this room.
надивилась на цю кімнату вже вдосталь.
David,
Девід, дякую тобі за те, що врятував мене.
thank you for saving me.
А я можу відмотати час? А чи треба? Я не розумію. Ну, я б насправді, ну, якщо б я був е, всередині цієї гри і був би на місці е, Макс, я б сказав йому правду зараз, що я можу часом коригувати. Ну, я ж при... повернувся в цей час, щоб врятувати Хлою.
Why can't I just wake up? Let this be a nightmare.
I've seen so many people die this week. Now Jefferson.
Давайте перемотаємо.
I feel numb.
Давайте перемотаємо. І збрешемо. Та ні, ну, типу, по-перше, я не хочу, щоб Джеферсон загинув. Типу, нехай він, нехай виблюдок цей буде жити до, до вічності.
I had no idea. Place. It feels like hell.
Тільки, блін, тепер згадати всі, роз...
Jefferson,
всі репліки.
I'm glad. I always suspect
I never...
you shouldn't have to.
He wasn't a real teacher.
I wasn't surprised. And Max,
Так хто ж кого накачав?
Kate was bullied up to...
I knew Nathan Prescott was a threat.
Я ось цього не, не, не зрозумів. В плані Кейт, хто її накачав?
I just...
Jefferson already...
That pervert was...
No.
We all make decisions we regret.
І Ректор Велс, до речі, мені здається, він теж не, най, не найчастіший з усіх.
But I have to admit, I'm impressed by you.
Так.
Maybe...
I think...
I know you're...
I'm not gonna make... I tried to be a...
М-м, вибач мене, а, а який в мене план?
I should never...
Якщо знову повертатися в часі?
I'm going to tell Joyce I was wrong about you.
I try not to.
And you say...
I just want to see her. So, where...
David, um,
Вона була дуже подавлена, так що
she was pretty stressed out, so, um, she went to go, um, medicate before I ended up in here.
вона пішла медитувати, а я весь час опинилась тут.
So, she's okay.
Та ж з нею все в порядку.
Oh, thank God.
Боже, слава Богу. Перший радий, що Хлоя курить траву.
Once I'm happy Chloe's a stoner. <laughs> Of
David, I, I have to go outside and get some real air and use my phone.
Девід, мені треба піти на вулицю, подихати свіжим повітрям і подзвонити декому.
course. Go on, Max. You're a brave soldier.
Ти стійкий солдат. Я рада, що у Хлої найкраща подружка.
I'm glad Chloe has a best friend like you.
Ну.
Go on now. You've seen enough of this room.
Іди, ти вже надивилася вдосталь. Ні, просто, розумієте, е, був би сенс йому казати правду.
Okay, teacher. Let's see what kind of photo evidence you shit all over this computer.
Е,
You're not getting away with this, Jeff.
що, що я хотів сказати? А, якщо б е, Хлоя померла б назавжди, ну, тобто, в мене навіть не було б е, цілі її рятувати, я б сказав, звісно, правду йому. А там було б, як було б. Але, ну, типу, я зараз іду цим займатися. В опції сказати, що, типу, попс, вона зараз загинула, але я зараз буду її рятувати. Важко пояснити, але повір мені.
Freedom.
Ну, типу, нема ж, не було.
Holy shit. This storm is real. I need to find Warren.
Мені треба знайти дядю Ворона.
Yes! Warren, can you hear me?
Ворон, ти мене чуєш? Макс, дідько, де ти?
Never mind. Listen, do you have that photo you took last night in the parking lot?
Неважливо, слухай, у тебе залишилось вчорашнє фото з парковки? Ну так, але навіщо воно тобі? Воно ж не дуже гарно вийшло. Дай сюди.
Yes, it is, and I, I want it.
Воно дуже хорошо вийшло, і мені, і воно мені потрібно.
Where are you?
Я в двох китах. Тут Джойсі, купа народу, всі збіжалися сюди через цей АРМАГЕДДОН. Всі чекають, коли ж океан стане червоним.
I'm on my way.
Я вже на, на шляху. Ну, ну, ні, це божевілля, на вулиці нереально знаходитись. Серйозно, Макс, залишайся там, де ти зараз. Навряд чи торнадо збирається утікати. Мені якось страшно.
It's okay. Me too.
Нічого, мені теж страшно.
But it's not over yet, Warren.
Але я ще не закінчила, Ворі. Так що чекай мене.
So hold on.
Сказали, до речі, що залишилось приблизно на півтори години. Е, тому план такий. Зараз ця серія буде тридцять хвилин, бо в мене потім, потім, е, потім плани на вечір. Ось, зараз серію я запишу тридцять хвилин, зупинимося, там буде зупиночка. І потім вже наступну серію я витащу на фінальну, на фінальну епізод.
Have been warning you people for years that our culture of sin and entitlement would lead to God striking us down.
Наші гріховні нрави і культура навлікуть гнів Божий.
And I'm the one trapped in this fucking radio station.
І саме, і саме я застряг на цій блядській радіостанції. Хтось витягнуть мене звідси зараз же, зараз же. За що я плачу податки?
У вас одне нове повідомлення.
Message received yesterday at nine P M
А від кого?
Max, it's, it's Nathan.
Це Нейтан, Макс.
I just wanted to say I'm sorry.
Я просто хотів вибачитись перед тобою.
I didn't want to hurt Kate or Rachel or, or I didn't want to hurt anybody.
Я не хотів нашкодити Кейт або Рейчел, або... Я нікому не хотів нашкодити.
Everybody used me.
Мене всі використовували.
Mister Jefferson, for me now.
Містер Джеферсон вже їде за мною.
All this shit be over soon.
Це все лайно скоро закінчиться.
Watch out, Max. He wants to hurt you next.
Будь начеку, Макс, ти наступна. Вчасно дуже, вчасно, пупс. Ну, нічого, окей, окей. Ну, чесно, я ж кажу, у першій серії, якщо не помиляюсь, в мене була здогадка. Але що це таке? Торнадо, я маю на увазі. Ну, якесь та пояснення повинно бути. Реально, типу, гріховні якісь штучки-брючки? Чи пов'язано це саме якось зі мною? Дуже багато, е, розумієте, ми там бомжихи розказали про все це. Е, може, це теж якось на щось повпливає. Е, ми там рятували м, цю бомжиху. Може, мені треба щось часно зробити так, щоб взагалі торнадо не сталося. Я думаю, ідея в цьому. Тобто, ну, не буде, типу, продовження гри після торнадо, мені здається. Або Аркадія Бей знищиться вся. Таке ж, ну, в принципі, теоретично можливо. Дуже схоже на другий Resident Evil.
Warren is at the Two Hills thing.
Уоррен зараз в двох кітіках, треба поспішати.
Hurry up.
Е, маю на увазі, пам'ятаєте, другий Resident, там, де ось Леон підходив до м, поліцейського відділку. Так. А де, де я? Ой-ой-ой, вибачте, вибачте.
Hey, that guy's trapped.
Дальнобійник? Застряв дальнобійник! Так, а чому ніхто допомагає?
I have to help everybody I can.
Thanks, kid.
Are you okay?
Ви в порядку?
Once I get the hell out of here, I've been hauling loads way too long in this shithole town.
Стане краще, якщо виберусь. Я в це сране місце і так занадто часто таскався.
You better go now.
Вам краще піти, я більше ніколи не повернусь.
And I ain't never coming back. You need a lift?
No thanks.
Тебе покинути?
I have to find a friend.
Ні, дякую.
You go, girl.
Мені треба знайти друга.
You go.
Давай, давай, дівчинка.
I can't believe this is real.
Так, до речі, це просто так. Це тут навіть не написали, що це на щось повпливає. Труп?
Death is everywhere. Following me.
Да, все, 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 не... Та блядь.
Oh, Lordy.
Перемо... Перемотуйся на весь...
Thanks, kid.
До останньої події. Так, все, несемось. Труп, ну я навіть дивитися на нього не буду.
Picture.
Що ти робиш, кретін?
Not Evan. I have to stop him from getting hurt.
А як ти постраждав? Ого, Еван. Еван, відійди. Відійди! Еван, відійди, ну що таке? Ладно, а, а звідки воно вилітає? Ну, давайте ще сильніше перемотаємо. Коротше, Еван. Ладно, може мені тут щось треба зробити? Йоп, мать, скільки трупів. Яка жесть. Труп.
Oh, I can't stand seeing these bodies.
Боже, я... Кому допомогти? А, о, може до Евана треба підійти щось зробити?
Oh, no. Oh, no.
Ні, ну Еван, я не знаю, я...
No, Evan.
я не...
Why didn't I grab you?
Так а як тебе отдернуть, Еван? Оп. Блядь, я не знаю, це ж жесть якась. Ну не можна його чи... Я не можу йому репліки сказати ніякої. Еван, чесно, ти мене вже задовбав. Відійди! Короче, блядь, нехай буде як буде. Чесно, ну, що мені ще робити? Плюс все, все одно, ну, типу, я, я зараз е, весь цей час він, він піде назад. О!
Shit. Alyssa needs help here.
Алісу допомагаємо. Аліса, а що ти там? Застрягла?
Please, help me get down!
Та як я, ну, так стрибни.
Somebody help me!
Я не можу залізти, Аліс.
Help me get down, Max!
Можу.
Alyssa, are you okay? Let me help you down. Yes, yes, please, Max. I don't want to die like this.
Я не хочу так помирати.
Find something to get me down.
Знайди щось, що допоможе мені спуститись. А ти не можеш оце пошукати?
Please, help me get down.
О, о, знайшов.
Come on, Alyssa. Take my hand.
Давай руку.
Here I come.
Типу, вона б не довірилась мені.
Max, are you okay?
Макс, тебе вийшло. Ти як?
Now I am.
Тепер так.
We need to get out of here.
Треба вибратися.
Alyssa, you go on.
Аліса, ти йди давай, а мені ще ж іншим, е, іншим допомагати.
I have to help other people. Watch out, Max! Damn, that was close.
Дідько, ледве не заділо. Дякую, Алісі.
Thank you, Alyssa. Now we're even.
Тепер ми в розчоті, я не впевнений.
Careful out there.
Що, все це заради цього, щоб вона мене зараз рятувала, а так би я що? Загинув? І кінець гри, уявляєте? Так, ну це, ось найголовніше, що ми її знайшли. Ще б бомжиху б знайти. Це по-перше. Дівчинка, можеш вже йти. А де, я вибачаюсь, три кити? Я щось не можу зорієнтуватися взагалі. Ну, типу, ось цю локацію. Я ж, типу, на ній, на ній, на ній був, але її переробили. Типу, ось це три кити. О. Чекай, а, а Ворон сказав, е, що вони всі тут?
How can I get out of here?
Блок предохранителей.
He's dead. Electrocuted.
Бля. <laughs> Ну не подивився. Рибак.
Oh, I want to help that fisherman, but he's in shock and he might not hear me. Damn. Okay. I just need to switch on the electricity to activate the sprinkler.
А, все, все, все. Окей. Тепер я зараз до нього підійду і скажу йому, типу, з, з, іди нахер сюди.
Please, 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 please.
Come on.
З- Давай, вали звідси!
You have to get out of here right now.
I need to breathe.
Мені треба подихати, мені треба по- повітря.
Uh, I need air.
Ну так іди давай.
Oh, this can't be the end.
Чекайте, а як тепер я, я вибачаюсь... О.
You should get out of here.
Вам треба вибратись.
The whole town is dying.
Місто помирає.
Okay.
Так, треба в закусочну.
I better hurry to the diner over there. I need Warren's photo.
Чекайте, це не закусочна була? Твою мать, це якийсь магазин? Нахіра я його рятував? Ну, по-перше, він навіть не загинув би. А де магазин? А, може... А, мені не... А, о, бачите, в будь-якому випадку все, все окей тоді. Все, в закусочну, несемось. Потяг. Так. Прискорюємось. Зараз щось мені в голову прилетить. Кит. Йо-майо. Ой! Ну все. Так а що мені? А, напевно, зупинити якось треба.
Come on, Max. Stop that fire.
Як я тобі його зупиню? Вона ж взагалі майже не використовує ніяких предметів довкілля. А. Пісок.
Yes!
Цікаво, так? Пісок дуже цікава речовина. Газета? Ну давайте подивимося, але не бачу сенсу.
The monsters are actually the people here.
Прямо перед Хеллоуіном мешканці Аркадії Бей стали свідками справжнього фільму жахів, в якому гинуть птахи, а кити викидаються на берег. Навіть НАСА збита з пантелику. А за що ми вам тоді взагалі платимо? Ну тут, а... Ну тут, в Bay Bird, ми вже не раз сталкувалися з подібним і попереджували, що це можливо лише прелюдія перед появою дуже великого жахливого монстра, який вирішив зробити свою екологічну помсту. Правда, це було б занадто банально і метафорично. Наше суспільство е- хоче Предпочитает невидимых чудовищ, которых можно лишь подозревать, но не распознать. Так мы счастливы в своем неведении, а монстры только радуются. Я так розумію, це, ну, не Левіафан. А, ну, типу Ктулху, коротше. Бо дуже схоже. Взглянуть.
Look at that. This tornado might be the end of the world.
Е, що я маю на увазі, ну ось є гра українського розробника, можливо, ви чули, Sinking City.
But not if I can change it.
І ось там же ж якраз е, теж по міфології Лавкрафта, Ктулху. І я коли перший раз, коп мертвий, ну нічого, коли перший раз ми опинилися на цій локації, ще, ну, типу, на початку гри, мені ще вайбом трішки віддало. Такий прибережний м- містечко таке. Тому, може, типу, ну, я не думаю, що тут вилезе зараз щось.
Evacuation. Once again, this is not a test. This is not a test. An E six tornado warning has been issued for Arcadia Bay and surrounding counties.
Евакуація.
The emergency broadcast system is now in effect.
Max!
Макс! О!
Oh, Max. Oh, Jesus, I am so glad to see you, sweetie.
Боже, дорогуша, я така тебе бачити. Ти в порядку?
Are you okay?
Yes.
Так, а ви?
What about you guys?
Two Whales is barely standing now.
Ну, закусочна ледве тримається. Не знаю, чи переживемо ми це торнадо.
I don't know if it's gonna make it through this tornado. Oh, poor Officer Barry and all those
Бідний офіцер Баррі і всі ті люди залишились на вулиці.
I know.
people out there. Okay, get your ass inside.
Знаю. Давай, заходь, а мені треба повернутися до цього пана на, на підлозі.
I have to get back to this gentleman on the ground. Lauren has been gathering all the first aid.
Ворону вдалося зібрати медикаменти, які залишились.
It's not much, Joyce, but it's all we have.
Ну, тут не так багато, Джойсі, але це все, що в нас є.
You okay, Warren?
Ти як, Ворон?
How the hell did I ignore all those warnings, Max?
Як я мог ігнорувати всі ці попередження, Макс?
The snow?
Сніг, затемнення.
The eclipse?
There's nothing you could do about it, Warren.
Ти все, все одно нічого не зробив би.
I'm so stupid.
Який же я тупенький.
Should have seen it coming.
Я повинен був це передбачити. І що? Ой.
So glad
Hold on.
Я рада, що в небезпеці, але мені потрібна фотографія Ворона, щоб допомогти Хлої.
everybody's safe here. But I need that photo from Warren to help Chloe.
О, Помпіду.
Sorry, sorry.
At least Frank still has Pompidou at his side.
Боже, майже всі живі.
Sorry.
Так, давайте, знаєте що, на цьому тоді я пропоную цю серію завершити, бо зараз, я думаю, ми використаємо фотографію і одразу почнеться щось дуже цікавеньке. І вже наступна серія буде фінальною. Буде серія година, буде година, буде півтори години, буде півтори години. Остання серія буде вже завтра. Тобто ця серія вийде в дванадцять нуль нуль в суботу, і ось в неділю очікуйте на фінальну серію цієї гри. Тому е, я попрошу вас поставити лайк, підпишіться на канал тих, хто ще не підписаний, буду вам за дуже сильно вдячний. А так, з вами був Візлік, і зустрінемося в наступній серії. Всім пока!